Дякую. Я для початку хотів би внести певні корективи щодо представлення мене. Я не є експерт представництва Європейського Союзу в Україні, я є експерт проекту, що фінансується ЄС і стосується усунення технічних бар'єрів у торгівлі між Україною та Європейським Союзом. Тому будь-що я зараз буду говорити, в ніякому разі не треба сприймати як точку зору представництва ЄС в Україні. Це є моя особиста експертна точка зору.
Я вибачаюсь, я помилився в представленні. Да? Добре. Ви не представляєте Європейський Союз, будь ласка.
Тут, знаєте, вже протягом я присутній є вже третій день, один з ветеранів, так би мовити. Багато говорилося правильних речей, ну, з дечим можна не погодитися. Дійсно, це є унікальна можливість для України, скажімо, модернізувати свою економіку, поліпшити інвестиційний клімат і, можливо, надати новий поштовх реформам, які в Україні насправді ніколи не закінчуються, але в реальності ніколи серйозно і не впроваджувалися. Але на цей раз, можливо, є шанс, що вони таки все ж таки будуть впроваджені. Я хотів би звернути вашу увагу на те, що Україна для Європейського Союзу становить в торговому балансі, здається, не дотягує навіть до 2%. У той час, як ЄС для України фактично це десь приблизно, якщо не помиляюсь, біля третини торгового обороту, це з Європейським Союзом. Тобто ви бачите, що з економічної точки зору Україна для Європейського Союзу є просто прищик. Натомість, навпаки, це не так. Більше того, на українському ринку вже присутні європейські товари. Незважаючи на всі розходження, бар'єри і так далі, вони знаходять сюди шлях. І вони вже є. І вже з ними доводиться конкурувати українському виробникові і так далі. Тому я хотів би особливо підкреслити, що для Європейського Союзу ця угода має, напевно, більш таке політичне, якщо хочете, можливо, навіть цивілізаційне, якщо вже звучало такий вислів раніше, значення. У той час, як для України це є як політичний, так і економічний крок. Тобто вигоди, насправді, Європейський Союз від того, що він має 2%, тобто збільшення серйозного насправді не відбудеться. Вірніше, він контролює вже третину українську, в торговому балансі складає десь третину, і вже присутня європейська продукція на ринку України. Тобто Європейський Союз, скажімо, економічно щось виграє, от, але не так сильно. Скоріш за все, це є шанс для України збільшити оцю свої пупиришні 2% в торговому балансі Європейського Союзу. Це новий ринок, найбагатший ринок світу. І вже ми чули, що що в перший день були, наприклад, кондитери, що є у нас виробники і галузі, які готові брати цей ринок. І вони не бояться. І мені здається, що цей крок треба зробити саме для тих, хто не боїться, хто готовий, хто динамічний, бо вони визначатимуть економіку і економічний зріст України, а не ті, хто просто сидять, щось ми не можемо, ми не готові вічно, вже 20 років не готові і так далі. Тому, мені здається, це є шанс, це є крок, і цей крок заради тих, хто готовий і не боїться, його треба зробити. На цьому я хотів би зупинитися щодо загальних міркувань, а в своєму виступі, власне, подивитися на все з точки зору, з перспективи так званого мурашки. Тобто це того, хто там повзає в траві. Тобто я за родом своєї діяльності стикаюся безпосередньо з проектами нормативно-правових актів, які пересаджують законодавство ЄС в Україні. І мурашка, він не може бачити далеко. Тому я хотів би звузити те, про що я буду говорити, до сфери, де я спеціалізуюся, це технічне регулювання. Насправді це є величезна сфера, але з точки зору того, що тут багато говорилося раніше, протягом цих 3 днів, насправді це є дійсно <laughs> вузька спеціалізована сфера. Тому я прошу сприймати те, що я зараз скажу, як певний case study того, що відбувається в Україні в плані її зусиль гармонізувати регуляторний режим з європейським. Так сталося, що я вже ще з кінця 90-х років фактично займаюся цією тематикою, тому мав прекрасну нагоду спостерігати, що робилося, а частіше, що не робилося або не так робилося в Україні у цій сфері. З самого початку, ще з запровадження в 90-х роках цієї нової системи, коли радянська система там стандартизації, держприйомки, контролю ОТК і так далі була замінена режимами там стандартизації, сертифікації і так далі, орієнтація була насправді вже тоді, закладалася певна орієнтація на європейські підходи. Потім система пішла в бік, конкретно в бік. Але в 2000 році, коли почався новий етап реформування, орієнтація була здебільшого на СОТ. Тоді були прийняті перші, в 2001 році були прийняті перші три закони про стандартизацію, про підтвердження відповідності, про акредитацію органів з оцінки відповідності. Реально з них запрацював тільки один про акредитацію. В 2005 році, коли постало питання, там щось якось воно проживалося щодо вступу до СОТ, був прийнят ще один про стандарти, технічні регламенти, процедуру оцінки відповідності. При цьому старі декрети не були скасовані, і в результаті в Україні склалася така ситуація, що в сфері стандартизації в неї діє три законодавчі акти, які суперечать один одному, верніше, один декрет суперечить двом законам. В сфері оцінки відповідності сертифікації три законодавчі акти. В сфері метрології діє застарілий, заплутаний, незрозумілий нікому закон. Ну і в сфері нагляду теж були застарілі акти. Тобто Потім нічого не робилося. В 2010-му був певний прорив, два закони про державний ринковий нагляд і про загальну безпечність продукції на основі європейських регламентів і директив. Вони відповідають європейським принципам. У 2011-му ще два закони. Внесення змін до закону про акредитацію відповідно до європейського регламенту і запровадження механізму цивільної відповідальності за дефектну продукцію. Цей закон базований, повністю запроваджує норми європейської директиви. В цих сферах, незважаючи на те, що вони присутні, є зобов'язання України в угоді, це зробити Україна насправді це вже зробила. Вони вже прийняті, ці закони, вони вже діють, але як ми про це поговоримо трохи пізніше. Після цього, після чотирьох законів в 2010-2011 році пар видохся. В 2012 році був законопроект про стандартизацію, внесений в парламент, реформаторський законопроект і так далі, але старе скликання його не спромоглося, скажімо, в першому читанні розглянути, повернувся на перепогодження і далі жується. От. Політичної волі зламати спротив міністерства відомств нема, тобто от далі жує. Так само тепер разом з ним жується ще й законопроект про стандартизацію. Поки цього нічого не робилося, це так зване горизонтальне законодавство, як це називається в Європі. Певні зрушення відбулися в сфері так званого галузевого секторального законодавства, це в сфері безпосередньо технічних регламентів. Угодою передбачено такий механізм, як ну, те, що от Вероніка в своїй презентації ACAA, насправді навіть європейські експерти між собою це називають угода АК, значить, про прийнятність промислового доступу, про оцінку відповідності і прийнятність промислової продукції. Насправді Україна ще в грудні 2005 року підписала план дій щодо запровадження угоди АК щодо чотирьох секторів: низьковольтне обладнання, електромагнітна сумісність, машини і посудини високого, прості посудини високого під тиском. Протягом десь років 7 Україна успішно нічого не робила після цього. От, після того, все ж таки, в 2012 році були прийняті два регламенти, в 2013-му на січні ще один. Це щодо низьковольтного обладнання, щодо електромагнітної сумісності і машин. В Україні, я звертаю вашу увагу, насправді присутній масив регламентів, це більше 40, які, багато з яких, так би мовити, засновані на директивах ЄС, але вони їм не відповідають. Хоча вони декларують, що вони начебто це неправда, вони не відповідають. Вимоги, особливо технічні, мають бути ідентичними. Так от, на 95% ідентичними є тільки три. Оце от три, які були в тій угоді АК, які ще були приведені ще всередині 2000-х, але були приведені у 2012-му. І при цьому, скажімо, я звертаю вашу увагу, що це три, це ті, за які відповідає Мінекономрозвитку.
Був підготовлений текст четвертого, це що АК про прості посудини під тиском, який був переданий в Держгірпромнагляд, і де успішно в нетрях якого і зник безвісті. От, тому, скажімо, там, де міністерство відповідало за три, і воно хотіло це робити, вони вже прийняті. Але той четвертий, де інше відомство, там щось от туди засунули туди, як на виході, на вход зайшов, а на вихід не вийшов. Якщо ви запитаєте мене про, що я думаю одним словом про процес розроблення і супроводження погодження і прийняття потім відповідних актів на основі актів законодавства ЄС, я можу вам це схарактеризувати одним словом. Це кошмар. От. Таке враження складається, що це, до речі, так само от колега попередньо запитував про можливості нашої державної служби і так далі. Складається таке враження, що купка експертів і працівників підрозділу структурного Мінекономрозвитку, які це щось там розуміють, намагаються запровадити дійсно європейські акти, протистоять величезній махіні купи експертів, юристів, мовних редакторів, міністерства відомств, Мін'юсту, секретаріату Кабміну і так далі. Жодного сприяння цьому процесу нема. Тобто фактично вставляння палок в колеса. Я не розумію, що це. Тобто в Європі зрозуміло, у нас не розуміють. У нас так не прийнято. Причому я ж розумію, що насправді, ну, перекласти речі можна по-різному, так? Але вони мають відображати зміст європейського акта, так? Тому, якщо ми не наполягаємо, що саме цей варіант правильний, якщо вам не подобається, запропонуйте якийсь ваш, але він має відображати зміст. Того не робиться. Я не розумію і все, погодження нема. Тобто, при тому всьому масиві, який береться на себе Україна для гармонізації законодавства, от вона величезними зусиллями, повірте, величезними, три регламенти, три, четвертий пропав безвісті. Розумієте? Тобто, який же, ну, як, ну, я не знаю, що треба, да, от, для того, щоб все те, що Україна зобов'язалася, зробити от в нашому режимі. До речі, ми розуміли велику кількість проблем, ви навіть самі розумієте, що у нас там є регламент Кабміну, яким там затверджені вимоги до актів. В Європейському Союзі там є додатки до директив, у нас додатки не дозволені. Нумерація так само ми не можемо слідувати європейській, тому що у нас все це зарегламентовано в наших регламентах і так далі. І відступати не... Ми це зрозуміли, ми розробили тоді правила щодо підготовки проєктів актів Кабінету міністрів, які розробляються на основі актів законодавства ЄС. Ці правила були затверджені постановою Кабміну в червні минулого року. Насправді, з тексту проєкту цих правил затверджено було десь приблизно половина. Але, ну, насправді, хоч це було затверджено, принаймні певні речі, які там важливі для директив, вдалося відстояти, там, що, принаймні, щоб додатки хоча б були і так далі. Це трошки полегшило, але, звичайно, що, ну, скажімо, не вирішило всіх питань.
Це те, що стосується регламентів. Я вже мовчу про стандарти, тому що регламенти – це є текст обов'язковий, де нормативно-правовий акт, а під них ще є там переліки стандартів в Європі, які мають бути в Україні ідентичними. Якщо ви подивитеся на ці переліки, те, що от європейський перелік під конкретну директиву і український, ви побачите, що вони абсолютно не збігаються. Тобто українцям деякі стандарти тільки є, ну, не те, що це просто подібні, да, чи їхня ідентичність, чи це дійсно ті стандарти, чи не були вони модифіковані, це є ще треба теж перевіряти. Але багато в Україні, там, де в Європі є стандарти ЄН, в Україні це досі ГОСТи, ще деякі 70-х, 80-х років. Номенклатура цих стандартів не збігається. Якщо це є навіть ЄН, то в Європі це, припустимо, ЄН 2011 року, а у нас він 2003-го. При тому, як побудована у нас взагалі організація з робіт стандартизації, я знову ж таки, я взагалі дивуюся, як це Україна зможе виконувати. А всі більш прості способи, наприклад, метод обкладинки, коли перекладається тільки назва стандарту, а весь стандарт фактично йде мовою оригіналу. А це фактично англійська, французька і німецька мови, якщо це стосується технічного регулювання в Європі. Ну, ми наражаємося на те, що у нас цими мовами от не володіють особливо ні виробники, ні контролери, ні так далі. Тобто, скажімо, проблем дуже багато. Інші міркування от такі теж стосуються того, що є в угоді і що, можливо, а чого там, до речі, нема, от, і що може викликати певні труднощі. Дублюючі режими. В Україні насправді поширюються на одну ту саму продукцію декілька різних видів регулювання. Наприклад, якщо це промислова продукція, то на неї може поширюватися от вимога технічного регулювання, так званого, це оцінка відповідності там і так далі. Може поширюватися СанПін, от, санітарний режим, санітарного впливу, може поширюватися охорона праці, які регулюються в НАОПах і НПАОПах. Тобто всі документи суперечать. Не буду голослівним. Приклад. Зараз в Кабміні знаходиться технічний регламент про іграшки. Розроблявся на основі європейської директиви. От. Погодження йде в Україні СанПін. Вимоги СанПіну насправді не збігаються і суперечать вимогам санітарні норми і правила. От, не збігаються з вимогами європейського технічного регламенту. От, тобто зараз, фактично зараз ми мусимо врахувати це, ну, зрозуміло, що це не відповідає європейському цьому, тому що українське законодавство вимагає, що от СанПін має таку силу, от, як, ну, фактично він є технічний регламент, але має силу. Другий приклад, от я вам згадував про зниклого безвісті проект технічного регламенту. Так от, за певною інформацією, коли він дійшов до Держгірпромнагляду, там пішов на внутрішнє погодження, у них є експертні центри, які видають свої висновки. Це на додачу до сертифікату. І вони кажуть, що от давайте вставимо, що не може випускатися на ринок, якщо він там не пройшов процедуру оцінки відповідності і не отримав сертифікат от нашого центру. Ну, зрозуміло, що це не відповідає європейській практиці.
Ну, от. І якщо то таке вставити, то не буде документ, який відповідає. В Європі один режим, оцінка відповідності. Більше того, якщо ви почитаєте директиви, ви побачите, що там написано так. Забороняється перешкоджати введенню в обіг продукції, яка відповідає вимогам цієї директиви. Тобто держави-члени не мають права. Це означає, що ви можете мати там будь-які інші режими, там санпінів, НАОПів, НПОПів, там все що завгодно, але відповідно для того, щоб на ваш ринок вводилась продукція, достатньо вимоги відповідності у цьому директиві. Якщо, наприклад, Україна підпише угоду, вона, дасть Бог, нормально почне працювати, це означає, що, припустимо, вся продукція, яка заходить, не припустимо, там, з Німеччини, з Польщі і так далі, вона підлягає тільки оцінці відповідності відповідно до європейської директиви. Україна може вимагати оцих всіх відповідності санпінам, НАОПам, ТМОПам, це не просто відповідність, це треба ще провести експертизу, лабораторні дослідження, це заплатити і так далі, тільки щодо своїх власних виробників. Розумієте? Тобто вона їх дусить, ну, скажімо, вона сама ж підриває їхню конкурентну спроможність, вибиваючи від інших вона того не має права вимагати. Це принцип європейського права. Тобто ви можете мати все, що завгодно, але буде стосуватися тільки ваших. Тобто фактично це означає, що єдиний спосіб забезпечити конкурентоспроможність – це мати єдиний режим, який передбачений на загальноєвропейському рівні. А у нас таких режимів на харчові продукти донедавна було ще більше. Ну, от. Фактично Україна сама душила своїх виробників і душить і зараз. Але, можливо, оця ситуація, вона нарешті дозволить нашим decision-makерам, так званим, да, і, відповідно, чиновникам нарешті зрозуміти, що ж вони роблять з власною промисловістю. Вже позадушували майже все, розумієте, майже все імпортне. Далі, наступний це те, що є додаток 3, про який згадувалось, який начебто встановлює вичерпний перелік регламентів, да, і директив, які мають бути імплементовані. Насправді зараз ми вже стикнулися з тим, що він не є вичерпний. Судячи з усього, він готувався ще в 2007 році, ще коли і він застарів. Насправді в Європі от, теж піднімалося питання, пан Бураковський теж про це сказав, про те, що в Європі теж динамічно змінюється ця система, приймаються нові директиви і так далі. Не буду знову голослівним. Два приклади. Перший. Угода АК, до речі, покриває низьковольтне обладнання і електромагнітну сумісність. Тобто будь-який прибор, ну, крім цього, це окремо. Він покривається цими двома директивами, а також на них існує ще одна директива, це щодо обмеження використання небезпечних матеріалів в них, і директива так звана екодизайн. Ну, це мікрофон, от він підпадає фактично під 4. В Україні зазначено тільки дві. А оці дві інші не зазначені. Але якщо Україна того їх не гармонізує, насправді сказати, що вона повністю привела режим щодо цієї продукції відповідність до європейського, не можна. Другий приклад, знову той же самий проєкт технічного регламенту про іграшки. Пишемо, рясніє посиланнями на два регламенти європейські, де містяться Вимоги щодо хімічних речовин. Кожний з них величезний документ, він дорівнює фактично, кожний з цих регламентів дорівнює розміру цієї угоди по 800-900 сторінок. Просто переліки хімічних речовин, які дозволені і не дозволені. В Україні такого нема. Нема його і в додатку 3. От, припустимо, Україна приводить, а іграшки є. Розумієте? Тобто, якщо Україна один акт привела у відповідність, але там посилання на інше і того нема, ну вона мусить це робити. Але зобов'язань таких в неї нема. Тому, скажімо, той перелік насправді не є вичерпний. Я розумію, що як воно могло статися, ну, наприклад, з цим екодизайном, бо вона з'явилася в 2009 році, цей режим, він трошки пізніше. Але хімічні регламенти були ще з середини 2000-х і спочатку. Чому їх туди не включили, я не знаю, хто вів перемовини і так далі. Насправді, ну, не є він вичерпним. Інший ще один приклад. Стаття 57 угоди говорить про оце АК, і що у разі підписання угоди АК, це так би підугодна угода, так би мовити, да, вона просто передбачає механізм, що продукція вводиться в обіг на тих самих умовах, що і в ЄС. Але от такий цікавий приклад, який вже є результатом повного приведення режиму регулювання окремих видів у відповідність з європейського. Завозиться, у нас, наприклад, виробники дуже часто самі для себе закуповують обладнання, не через посередника, а самі для себе. От закуповуються швейні машини, беушні в Європі, завозяться, от, а у них на кордоні вимагають декларацію про відповідність. Згідно європейським режимом, декларацію про відповідність може видати тільки виробник або його уповноважений представник. Машини беушні, виробника вже, може, немає, його вже хтось купив там, або злився він з кимось і так далі. Де взяти ту декларацію, незрозуміло. Тобто, зверніть увагу, режим на тих самих правах, тобто на тих самих умовах. Що це означає? В Європі, якщо, наприклад, болгарин чи румун вирішив купити щось беушне в Німеччині, він його купив і спокійно собі перевіз. В нього ж митниці нема. Ну, а у нас є, і митник вимагає, давай декларацію. Тобто вже щось, от як це буде, скажімо, далі працювати, тут треба багато чого, про що, ну, скажімо, є над чим подумати. Організаційна і кадрова структура, я спробую ще вже більш швиденько.
Да, хвилина, будь ласка.
Да. Я вже казав про те, що вона більш заважає, ніж сприяє. Дуже багато, я вже не буду, оскільки часу нема, наводити вам конкретні приклади, що робиться і що не робиться. Зупинюсь на декількох аспектах. Перше, система відслідковування змін законодавства ЄС. Щось з цим треба робити. Зараз фактично все відбувається на рівні там, а ви знаєте, що виявляється, в ЄС прийняли нову редакцію таку, да ви що? Ну, а ми вже у нас на виході регламентом відповідно до тої директиви, яка буде скасована.
О, ну це реально так. По-друге, дуже важливе питання. Тобто, а чи матиме взагалі Україна якийсь вплив, да, на прийняття потім от цих директив і регламентів ЄС? Тобто, я розумію, зараз, коли ми вступаємо, да, от, припустимо, інші країни вступають в ЄС, вони повинні це гармонізувати, але потім вони мають право голосу, вони далі мають право брати участь. Тобто Україна повинна от постійно якось, ну, скажімо, реактивно намагатися відслідковувати, все ж так міняти. Тобто це не просто моє особисте, навіть європейські експерти так само замислюються. Взагалі-то Україна має мати якісь права, але для їх реалізації вона має бути готова. Тобто спроможність кадрова має бути, ну, достатньо сильна. Тому я хотів би ще, ну, я вже не буду там багато про що інше говорити. Єдине, що я ще от хотів зазначити, це, можливо, якийсь напрям для досліджень в майбутньому. Мені здається, що варто було б поглянути на функціонування подібних угод там, де вони є з ЄСом. Причому не тільки угод про зону вільної торгівлі. Дуже часто вони, на жаль, якимось дуже декларативними видаються. Але от ті, які реально діють, але там, де країни, яких підписували, не є членами, але й дійсно мають якісь елементи спільного ринку з ЄС. Зокрема, йдеться, насправді це треба було б робити бажано, щоб до підписання, ну, до розроблення цієї угоди, але навіть це ніколи не пізно зробити, мені здається, і зараз, проаналізувати досвід функціонування. Йдеться про що? Йдеться про досвід Ісландії і Норвегії, які є членами Європейської економічної зони, які повністю гармонізують своє законодавство з ЄС, але цікаво, чи мають вони вплив, тобто як воно все в них там працює і так далі. Друге, це Швейцарія. У Швейцарії, наскільки мені відомо, там у них є Bilateral STU, так звана угода, в 2002 році підписана. Особливість Швейцарії в тому, що вона має митний кордон з ЄС. Тобто вона має митний кордон. Як вони вирішують багато питань щодо митного контролю, коли в ЄС його нема всередині. Третє, Туреччина. Вона має, на відміну від Швейцарії, митний союз, тобто там митного кордону нема. От, але вона так само приводила всю свою інфраструктуру у відповідність до цієї. Досвід цієї країни, я думаю, нам був би дуже корисним. І на останнє, нещодавно пройшла інформація про підписання першої угоди АК між Європейським Союзом та Ізраїлем у сфері фармацевтичної продукції. От, власне, як ця угода імплементується, да, от, ну, воно ще нещодавно тільки почалося, можливо, там досвіду особливо немає, але принаймні, що там написано, які зобов'язання, як воно взагалі виглядає, бо це не просто план АК, взагалі це новий інструмент. Він от перший, він міг би бути вжитий з України, але Ізраїль став першим. Тому мені здається, що от на ці чотири приклади обов'язково буде треба подивитися. Ну, я вам дуже дякую за увагу і за надане слово. Ну, шкода, що часу нема, міг би більше цікавого розповісти.